Користуючись статтею шістдесят три Конституції.
До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення від сімдесятирічної мешканки міста Шостка про те, що її пограбували. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Як було попередньо встановлено, на вулиці одного з мікрорайонів нашого міста невідома особа відкрито заволоділа майном заявниці, а саме гаманцем, в якому знаходились гроші в сумі дві тисячі гривень. Попередніми слідчо-оперативними заходами працівникам Шосткинського районного управління поліції встановили місце знаходження зловмисника та затримали його в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Як стало відомо, ним виявився двадцятивосьмирічний мешканець міста Шостка. Слідчими процесуального керівництва Шосткинської окружної прокуратури повідомлено затримано про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої ка ка України «Грабіж». Досудове слідство триває.